Комісія ж не підтримала погоджування.
За що?
Ну, надати дозвіл.
Буду. Я за виробництво. Однозначно.
Ну почекайте, обговорення з цими людьми не було, які там е, двісті сорок квадратних ме- метрів біля будинку.
Я... Ну і що, це його проблема. Чому мене повинні хвилювати? Я за, я за, за розвиток виробництва я виступаю.
Є гаранти. Вони, вони
Я за розвиток виробництва, однозначно.
В, в ущерб людям, да?
Так от прийшли люди з громади, так
А чого ущерб людям? Де ж там ущерб людям?
Та хто хто прийшов? Громада не в одному ліці обличчі повинна бути.
Жень, ущерб людям буде по-любому, побачиш.
Ну, вовка бояться, це ж нічого не буде.
Там було чоловік сорок.
Якщо сусід сусіду там ущерб каже, там, що дерево не так, ой, не так тінь падає від дерева. Про ущерб розказувати.
Ну я тобі даю гарантію. Якщо вони вкладають триста вісімдесят мільйонів, то вони дадуть тисячу гривень і десять тисяч гривень, всі будуть за.
Я однозначно за те, щоб виробництво працювало.
А виробництво в будь-якому випадку повинно бути.
Але повинно обговорення бути з тими мешканцями, які поряд знаходяться і поряд проживають, розумієте?
Вони не будуть працювати, якщо вони не будуть.
Розуміємо. Розуміємо. Напиши.
Самі нормальні мешканці вони перекриють їм дорогу, вони вимушені будуть мешканці працювати.
І мамаші з колясками там будуть гуляти з дітьми.
Значить, я вам... Володь, Володя, у Броварах, Володь, у Броварах до дев'яносто, там, до, до двохтисячного року було тридцять, сорок два підприємства. У Броварах. сорок два підприємства. Ну, і що, ні одне не шкодило? Але ж випускали все, все робили. Сьогодні нічого не робимо, взагалі, і хочемо, щоб держава була. Я не за те, щоб не обсуждати, я не за те, щоб за те, щоб працювали підприємства.
Борис, не затримуй процедуру.
Тебя снимают.
Я сейчас закроют скрытую камеру. <laughs> Закрытую камеру.
Ви утримались чи за?
А виробництво?